Наталія Невідома, начальник відділу організації профорієнтації Кіровоградського обласного центру зайнятості. Народилася 29 червня. В дитинстві хотіла стати вчителем. Має освіту психолога. Улюблена книга Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром». Захоплюється практичною психологією і подорожами. Улюблене місце в Кіровограді – дендропарк. Заміжня, виховує доньку.
Доброго ранку, пані Наталю. Сьогодні будемо говорити про складання резюме, як правильно це робити. Можливо, вже змінилися певні стандарти з плином часу, але просимо вас трохи почекати перед тим, як почати з нами розмову, тому що наші колеги підготували невеличкий сюжет про резюме. Давайте його подивимося, а потім уже на основі його і будемо говорити.
Ще треті півні не співали, а ви думаєте, чому я з самого ранку вештаюсь у цих чагарниках? А все із-за того, що шукаю правди. Можливо, нас зараз спостерігає глядач, який успішний кар'єрист, має за плечима чималий досвід роботи. А є і такі глядачі, які шукають роботу з дня на день, відправляють своє резюме десяткам роботодавцям. Ті, в свою чергу, мовчать, ніби води до роту набрали. У чому ж проблема? Можливо, у тому, що ваше резюме блудить словами. Тому сьогодні ми поговоримо про помилки при написанні резюме. Тому лишайтеся з нами. Помилка перша – граматичні і стилістичні недоробки. Якщо таке горе резюме ви надішлете роботодавцю, звісно, відповідь ви на нього не отримаєте. Ніхто не хоче мати справу з неосвіченою людиною. Перш ніж надсилати своє резюме на адресата, ретельно його перегляньте. А якщо ваші мовні особливості спіткала лиха доля, краще зверніться до спеціаліста. Помилка номер 2 або побрехеньки з приводу дат початку і кінця минулих робочих місць. Подібні дії змусять роботодавця замислитись над тим, що ви пан або панна небилиця, що полюбляє присвоювати собі неправдиві регалії. Краще писати правду і нічого крім неї, як полюбляють говорити служителі Феміди. Помилка номер 3 або недолугі світлини, на яких ви ні до місця, ні до справи. Фотокартки у купальних костюмах, на пляжі або в домашній атмосфері не підходять. Офіційні документи просто кричать і вимагають офіційних фотокарток. Тому не покладайтесь на хибні і недолугі думки, а обирайте правильні фотографії. Помилка номер 4 або побрехеньки ваших філологічних особливостей. Ніколи не робіть страшенний гріх, не дописуйте мови в резюме, які ви не знаєте. На співбесіді ви одразу приміряєте на себе амплуа дурника. І ще одне, якщо ви знаєте чимало мов, не потрібно в резюме вписувати мертві мови, такі як латину, старогрецьку, санскрит та старослов'янську. Пишіть її при тій нагоді, коли претендуєте на посаду класичного філолога.
А далі про помилку п'яту, або, як я її називаю, недолуге ім'я. Перед тим, як надіслати резюме, не давайте йому банальний клич. Це ваша візитна картка, тому назва має мати ваше прізвище та ім'я. І ще наостанок не розписуйте ваші резюме до розміру життєвих мемуарів. Все має бути чітко, логічно та лаконічно. З чагарників ми вже вийшли, правду відшукали. Ось такі вони основні помилки при написанні резюме, тому приймайте їх до уваги і, можливо, вже завтра ви знайдете омріяну роботу. І не довіряйте свою долю неперевіреним сайтам в інтернеті. А то, як то кажуть, в народі бабця знову почне надвоє ворожити. Дякую, побачимось.
Пані Наталю, чи справді таким важливим є у пошуку роботи складання свого резюме?
Надто важливим. Це по важливості можна порівняти навіть з підготовкою до співбесіди. І, знаєте, це правильно було сказано, це рекламний документ. Це саме той документ, на основі якого у роботодавця складеться перше враження про вас, як про шукача роботи чи про іншу людину. Да? І саме цікаве те, що самі фахівці, які переглядають резюме, які опрацьовують резюме, вони зізнаються, що на прийняття рішення про те, на яку кіпку покласти це резюме, працювати з ним далі чи відкинути його, вони витрачають від 4 до 10 секунд. Ви собі уявляєте, який короткий час?
О!
Рішення прийняте. Потім тільки людина, вже фахівець, ну, підтверджує своє рішення, вишукуючи якісь аргументи, які на користь того чи іншого рішення були прийняті. Тому підходити до резюме треба, до складання резюме. Якщо ви вже взялися за нього, треба дуже ретельно і дуже виважено.
А від чого залежить ось це рішення 4-10-секундне?
Какие секреты, чтобы попасть в ту стопку вот, на рассмотрение дальнейшее?
Знаєте, у кожного вони різні. Як ми обираємо книги, хтось звертає увагу на обкладинку, хтось на ілюстрації, а хтось на суть інформації. І зазвичай ми звертаємо увагу в першу чергу на що? На зміст. Ну, не в першу, ну, одна із перших таких моментів, на що ми звертаємо увагу, на зміст. Точно так і в резюме. Якщо воно структуроване, якщо є чіткі блоки, і видно, що інформація подана ну, з певною логікою, це викликає довіру. Звичайно, презентабельний вигляд. Відразу ж відкидають резюме, які мають занадто такий прикрашене, виділене різними кольорами, різними шрифтами. Це, можливо, і є сенс в цьому, коли ви претендуєте на якусь творчу професію і хочете показати свої таланти. Але зазвичай класичне резюме, воно має бути більш таким діловим і офіційним.
У каждого работодателя свое требование к форме резюме или есть какой-то стандарт общий?
Взагалі стандарту резюме немає. Є різні форми, можу про них трошечки розповісти. В них є свої секрети і є випадки, коли вони вигідні тому чи іншому кандидату. Структури такої стандартної немає. І Позитив в тому, що людина сама формує своє резюме. Так, дотримуватися певних правил треба, але подаємо інформацію про себе ми і так, як нам це вигідно. Так, щоб це резюме презентувало нас в якомога вигіднішому світлі для роботодавця і зацікавило його.
А максимальний обсяг резюме?
Максимальний обсяг, саме оптимально вважається одна сторінка. Якщо на одну сторінку не поміщається, то максимум півтори-дві. Це максимум.
Наш колега говорив про невдалі фотознімки. Чи взагалі потрібно свою фотографію ставити у резюме?
Угу. Ви знаєте, різні відгуки у роботодавців стосовно резюме. Моя думка, те, що я раджу клієнтам, які до мене звертаються, дивлячись, як ця фотографія працює на вас. Якщо ви ідеально підходите під вимоги даної вакансії, фотографію поставити можна. Звичайно, вона має бути діловою. Якщо ви занадто молоді, а хочуть побачити спеціаліста за 30, то не варто ставити фотографію і свою дату народження вказувати в самому останньому рядочку, для того, щоб був час уже зацікавити своїми професійними знаннями, вміннями і навичками роботодавця. І він міг би там не звернути увагу на ваш вік і все-таки запросити вас на співбесіду.
Ну, еще же многое зависит от того, на какую ты должность претендуешь. Если ты куда-то хочешь устроиться в сферу медиа, например, там, телеведущим, то мне кажется, что здесь фотография как раз обязательна. И либо же, если работа будет связана как-то с работой с людьми, там, где нужен будет непосредственный контакт, и нужно быть как минимум симпатичным, чтобы клиентов не отпугивать, тоже нужна фотография, правильно?
Угу. Так, але в нас є певні секрети сприйняття. І знаєте, роботодавець може, побачивши ваше фото, порівняти вас з якоюсь іншою людиною, якою в нього був неприємний досвід спілкування, і відкинути ваше резюме вже за фотографію.
Ну да.
У вас буде нагода особисто поспілкуватися і переконати, що, незважаючи на схожість з іншою людиною, ви зовсім, зовсім унікальний.
Чего категорически нельзя указывать в резюме?
Правильно було сказано в сюжеті, не вказується слово резюме, це не пишеться. Не варто вказувати, описувати свої фізичні дані, стан здоров'я. Не варто вказувати, на яку заробітну плату ви розраховуєте. Це питання, яке варто обговорювати вже в ході співбесіди, а не в резюме. Тому що, знову ж таки, можна промахнутися, або роботодавець буде вам платити менше, ніж розраховував, ви будете менше, відповідно, отримувати, або вас відкинуть за занадто завищені вимоги.
Де шукати приклади резюме? Чи можна в інтернеті знайти хороший приклад?
Приклади можна знайти в інтернеті, але варто пам'ятати про те, що резюме має бути вашим документом. І особливість резюме в тому, що його не можна скласти одне на все життя або одне і під різні посади. Під кожну посаду резюме треба адаптувати, якщо ви хочете досягти своєї цілі. І приклади є, але насичувати це резюме потрібно буде вашою інформацією. Варто пам'ятати, що Продовження того, чого не варто ще вказувати в резюме. Якщо у людини були прогалини у професійній діяльності, можливо, там були об'єктивні причини, що людина 3-5 років не працювала або 1-2 роки. Якщо ми використовуємо хронологічне резюме, яке передбачає подачу про все по порядку, да, у зворотньому хронологічному порядку ми вказуємо свої місця роботи, посади і так далі, то у випадку з прогалинами, у випадку, коли ми хочемо змінити вид діяльності, це резюме буде нам не на руку. В такому випадку краще використовувати функціональне резюме. Його особливість в тому, що інформація групується за професійними блоками, за блоками професійних навичок. Тобто ви вказуєте, що ви вмієте, а потім вже можете вписати, де і коли ви здобули такий досвід. Така форма резюме підходить і випускникам навчальних закладів, у яких немає досвіду роботи, але є професійні навички.
Как сейчас дела обстоят с вакансиями? Какие вакансии сейчас более востребованы? Какие профессии более востребованы в Кировограде, в Кировоградской области?
Ну, варто зазначити, що за даними, за нашою офіційною статистикою, протягом останніх 2-3 тижнів дещо збільшилась кількість вакансій, незначно, звичайно. Як і протягом останніх кількох років попитом користуються працівники робітничих професій. Це робітники з інструментом, електрогазозварники, електрики, електромонтери, слюсарі, столяри. Для жінок це кухарі, це продавці, тобто професії сфери побуту і торгівлі. Чимало вакансій надходять від роботодавців за професією швачки. І, на жаль, задовольнити їх досить складно. Якщо говорити про вищу освіту, це інженери різного профілю, це IT-фахівці, це менеджери в основному зі збуту, ну, частіше зі збуту, але варто пам'ятати, що для працівників з вищою освітою потрібен досвід. Одна із вимог.
Самая главная проблема. Рабочие профессии. Нужны резюме для рабочих профессий?
Це залежить від того, на яке підприємство ви претендуєте. Якщо досить велике підприємство з великим штатом, резюме можна, навіть не ви хочете там працювати, і на сьогодні немає вакансій. Гарно, грамотно складене резюме можна залишити у відділі кадрів, і коли будуть вакансії, на вас звернуть увагу. І ще один момент, на який хочу зосередитись. Чому резюме не досягає мети? Да, от як було зазначено в сюжеті. Відправили резюме, а у відповідь нічого. Резюме обов'язково має мати супроводжувальний лист. У цьому супроводжувальному листі ви подаєте інформацію коротку, де ви дізналися про вакансію, якщо ви про неї дізналися, узагальнений досвід, буквально одним-двома реченнями. І тут же в супроводжувальному листі можна повідомити, про яким чином ви хотіли б отримати відповідь. Я зателефоную, чи, можливо, зателефонуйте, будь ласка, повідомте про рішення, ну, в такому вигляді.
Велике вам спасибі за влучні поради. І справді, я думаю, всі глядачі взяли для себе до уваги, що треба зробити для того, щоб отримати відповідь на своє резюме і отримати посаду своєї мрії. У нас у гостях була начальник відділу організації профорієнтації Кіровоградського обласного центру зайнятості Наталія Невідома. Ми вам іще раз дякуємо. Ну а ви лишайтеся, тільки перший гостьовий майданчик, тож ще багато цікавого у ранковій каві.